І у нас у гостях сьогодні Олексій Гончаренко, депутат від блоку Петра Порошенка. Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго ранку.
Чи правда те, що президент вчора тиснув на лідерів фракції, аби вони проголосували за цей законопроект про особливий статус Донбасу?
Не тиснув, а пояснив, чому це потрібно. А також був знайдений політичний компроміс у вигляді постанови окремої про те, що ці території не просто, можливо, будуть мати особливий порядок застосування місцевого самоврядування, а на сьогоднішній час, це встановлено постановою Верховної Ради, вони є окупованими. Це стало таким політичним компромісом, який вдалося досягнути президентові разом з керівниками фракцій.
Але все одно не всі проголосували, навіть після перемовин з президентом. Чому так? Там є якісь певні у депутатів аргументи про те, що це фактично поступки агресору.
Ну, знаєте, я взагалі не розумію, в чому справа і чому не всі проголосували. Тобто, що ми прийняли? Дві речі. Перше, ми визначили перелік тих населених пунктів і районів Донецької і Луганської областей, які сьогодні не підконтрольні нам, ну це є факт. І друге, ми встановили, при яких виборах, тобто, якщо відбудуться вибори і будуть обране місцеве самоврядування там, якими мають бути ці вибори, щоб ми визнали новообрану місцеву владу. І ми сказали, що ці вибори мають відбутись тільки по українському законодавству, при українській правоохоронній системі, при українських партіях, під наглядом міжнародних спостерігачів, європейських, а не російських, ну і так далі. Тобто ці вибори мають бути бездоганними з точки зору прозорості і демократичності. І якщо на таких виборах буде обрана місцева влада, ми готові з нею співпрацювати і тоді запроваджувати деякі особливості у функціонуванні місцевого самоврядування в цих районах. В чому тут проблема, я не знаю.
Так от, чи вважаєте ви можливим, що такі вибори будуть, якщо території контролюють терористи? Чи дадуть вони змогу так вибори ці провести? Чи не є цей закон тоді фактично нереальним у виконанні?
Сьогодні багатьом це здається нереальним, і, чесно кажучи, я сьогодні важко уявляю, як це відбудеться. Але життя, воно сильніше за будь-яку уяву. І те, що сьогодні кажеться нереальним, може стати реальністю абсолютно дуже швидко. Це перше. Друге, якщо в нас є 0,1% шансу на мир, то ми маємо нею скористатись. І третє, якщо сьогодні Україна показала, ну вчора Україна показала, що вона є, перше, договороздатною стороною, і друге, що вона прагне миру. Ми це показали всьому світові, нашим міжнародним союзникам. А ми ж розуміємо, що головне для нас не залишитись з Росією сам на сам. Тобто ми з усіх боків ми виграли. Сьогодні чи може бути так, що бойовики і разом з російськими найманцями і солдатами знову почнуть бойові дії? Так, це є можливим. І ніхто не може сказати, що цього не відбудеться. Але якщо це станеться, то весь світ буде розуміти, що це сталося з їхньої вини. Ніхто не зможе в цьому звинуватити Україну. І це є дуже важливим для нас. Бо нам тут здається, що все є зрозумілим всередині країни. Хто агресор, хто захищається. А я вам хочу сказати, що, на жаль, в світові, особливо в Європі, працює кремлівська пропаганда, працюють проплачені Кремлем політики, і тому ми маємо весь час доводити, що Україна захищається, що Україна прагне миру.
О, до речі, про бойовиків. Вчора, зокрема, Пушилін заявив, що поправки Петра Порошенка у цей закон про зміни до статусу Донбасу фактично зрив мінських домовленостей і може бути наступ. В той же час Захарченко, лідер бойовиків, сказав, що вони хочуть повернути ті міста під свій контроль, на яких був проведений референдум. Це, зокрема, і Маріуполь, і Слов'янськ. Чи є у української влади сценарій дій, як протистояти цьому і як реагувати, якщо так відбудеться?
Так, українська влада готується. Ми всі розуміємо, що це може бути не тривалий мир, а це може бути просто таке перемир'я. І ми маємо скористатися цим часом для того, щоб зміцнити нашу армію, для того, щоб зміцнити економіку держави. І перші кроки зроблені, і отримана допомога від Міжнародного валютного фонду, і йде далі пошук партнерів. Ось президент привіз з Німеччини нові дані, що нам допоможе Німеччина, там мова йде про мільйони, сотні мільйонів євро. І це означає, що ми готуємось. В нас є план Б, ми готові захищатись. Але поки є хоч один шанс на мир, ми маємо все зробити, щоб ним скористатись.
Я вам дякую, пане Олексію.
Дякую вам.
Я нагадаю, що у нас у гостях був Олексій Гончаренко, депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка».